Чому, на мою думку, можна, деколи навіть треба бити чоловіків? Тому що е, це тебе позбавляє зайвої дискусії. Розумієте, про що я говорю? Просто м- завершити дискурс з мужиком можна, анонсуючи застосування сили. Ви можете сидіти в барі, пити однакове пиво з якимось незнайомим типом, розговоритись, і тут ви починаєте сперечатись. Дивитесь футбол і починаєте сперечатись. Скільки Кріштіану Роналду отримав золотих м'ячів? В якийсь момент тебе це зайобує, і ти кажеш: чувак, я тобі зараз в'їбу. І все. Ти, ти не в'їбеш. Але це забирає багато твого часу і проблем. З жінками так не можна. Жінок не можна брати на слабо. Тому що якщо ти таку хуйню скажеш жінці, вона може сказати: ну давай в'їби. І якщо, і якщо ти не в'їбеш, то ти тупо лох. Ну, типа, а якщо в'їбеш, то ти, то ти лох і аморал, блядь.